Таро-прогноз на майбутній тиждень, п'ятнадцяте-двадцять перше травня. Дивимось. З вами Таро Майстриня з Харкова. І ми будемо починати. Дивіться, загальна енергія тижня – карта успіху. І мені це дуже приємно вам казати. Багато гарних новин ми приймаємо цього тижня. Ну, а тепер дивимось овни. Що чекає на овнів? Бізнес, робота, стосунки і порада. Мої шановні овни, у вас багато своїх тих внутрішніх страхів, але ж треба цей шлях пройти. Да, в роботі, в бізнесі хотілося б ще більше, ще б мати можливості заробити. Але ж ви на своєму місці і у вас гарний, гарний ресурс. А от е, стосунки у овнів, якісь непорозуміння і такі, як чемодан без, як валіза без ручки. Але ж цей тяжкий період для вас закінчується. Загальна порада, овни. Приймайте відповідальність і за відносини, і за бізнес, і за свої страхи, тому що ви досить гарні маєте ресурси і пропозиції. Тому ж виходьте зі своїх страхів і живіть з радістю. Тільці. Дивимося, що чекає на тельців. Робота, бізнес, стосунки і порада. Тельці, дуже гарний тиждень. Дивіться, ви вистраюєте ті свої е, жизненні, свої жизненні уроки, свої жизненні позиції. І для вас цей тиждень як гра. В бізнесі, в роботі якийсь розвиток дуже приємний. У відносинах все стабільність така, що, знаєте, як треба, можна навіть позаздрити. Ну, а порада, чекайте на гарні новини. Чому ж ні? Близнюки. Що чекає на близнюків?
Робота, бізнес, стосунки і загальна порада. Близнюки, дуже така, дуже активний тиждень у вас. Дивіться, і тут рицар, і тут рицар, і тут, в общем, скучати ніколи. Близнюки. І так, загальна енергія цього тижня для вас – це кохання, все добре, все так прям от гарно починається, але, але у відносинах якісь напружені м, такі події, і це вас буде дуже розкачувати. Але ж в роботі, в бізнесі, ну, грайтеся, грайтесь, щось робите, щось так, не так, але ж все добре. І ось порада, дивіться, те, що вам кажеться катастрофою, от этим от провалом, це не є так. Потихеньку, потрішечки виходьте, вирішуйте кожну якусь задачу, кожну свою проблему, ну, от, можна порішати. І це буде головна задача на цей тиждень для вас, близнюки. Тепер дивимось раки. Що чекає на раків в цьому тижні? Стосунки і порада. А, мої шановні раки, багато страхів, але ж цей шлях треба закінчити. А, і це ваші такі от завдання життя. В бізнесі дивіться, якесь начальство, якесь, якась людина, яка до вас дуже холодна, і вона має до вас багато питань, і вона так має влияння на вашу роботу, на ваш бізнес. В відносинах ваш партнер – це ваш спонсор, і це ваша, знаєте, як Форт Нокс, ваш Форт Нокс. Загальна порада – нова луна, нові можливості і нові бажання. І це добре. Достатньо, достатньо цікава, цікавий час, цікава ця неділя для вас, тиждень цей раки. Ну, а ми дивимось левів. Що чекає на левів? Бізнес-робота, стосунки і порада. Леви, треба буде зробити той самий вибір серцем. Робіть те, що вам до душі, те, що ви бажаєте. В бізнесі якраз. Тобто цей тиждень для левів – це тиждень вибору. Тому що в бізнесі якраз не треба торопитися, не треба бігти поперед поїзду, тому що може бути, ну, Не треба приймати рішення зараз. У відносинах це така от енергія і кохання, і примирення, і великої, великого натхнення. Загальна порада. Все ж таки, шановні леви, не прогавте свій шанс робити щось важливе для вас. Тому не прогавте шанс, але ж зробіть цей вибір правильний. Отак. Діви. Дивимося, що чекає на дів. Бізнес, робота, стосунки і порада. Діви, цей тиждень для вас – це тиждень трансформацій таких загальних. Щось ви будете робити зовсім по-іншому. Бізнес для вас треба бути гнучкими, треба бути якось бути на плаву і вибрати, ну, той, той шлях, який для вас самий приємний. В відносинах у вас все добре, все так стабільненько, все моє-моє. Порада загальна. Якраз цей тиждень треба бути, знаєте, як не розкачувати лодку. Да, якісь трансформації, важливі переме... зміни в вашому житті, але ж от, держіть баланс. Ну, я б сказала так. Дивимось віси. Що чекає на віси на цьому тижні? Бізнес, робота, стосунки і порада. Шановні віси, цей тиждень для вас тиждень от, тіней, знаєте, як тіні забутих предків, да? Якісь мрії з прошлого. І ці мрії дадуть вам, ну, такі вектора на будущее. Чому? Тому що в бізнесі у вас віси страхи, тяжка дорога і такі, знаєте, як сплетні, якесь злослов'я можуть вас і оклівет, ну, оклеветать, і це буде складно для вас прийняти. Так і в відносинах, дивіться, ну, ну що це таке? Прямо от, мої кохані Терези.
Все пройде. І ваше розбите серце загоїться. Але ж для цього треба дати серцю спокій. І хай ваші стосунки будуть для вас самими приємними і гарними. І будемо дивитися з великою надією у майбутнє, тому що це, цей аркан, ця енергія, як порада, сміл, сміливо дивитися догори, бачити свої вектори і живемо далі. Скорпіони. Дивимося, що чекає на скорпіонів. Сьогодні, сьогодні луна прям до кожного. Стосунки і порада. Угу. Скорпіони. Дивіться, тиждень страхів, тиждень яких, якісь подозрілих ваших м, шляхів. Ви чогось дуже-дуже боїтесь, але ж маємо, що маємо. Єдине, що я не можу уловити суть, чого ви так боїтесь. Дивіться, в бізнесі, в роботі ви якісь проходите уроки, якісь курси, ви здаєте той іспит, який допоможе вам заробляти більше. І це добре. І у відносинах якась дорога, якийсь прорив, якісь нові, знаєте, як, як, прям, як, як вітер прям дає нам можливість бути, знаєте, як, так, обновленими. І загальна порада – дивіться, як і у скорпіо, у вісов, да, дивіться з надією у майбутнє. Бачте свою зірку, і вона вас допоможе вам вийти з цих страхів. Стрільці. Дивимось, що чекає на стрільців. Порада. Ой, ну дай Боже, що у стрільців все добре. Дивіться, стрільці, тиждень вибору. Зробіть його таким справжнім вибором, який залежить тільки від вас, від вашого рішення. І від цього вибору буде, будуть залежати як відносини, так і бізнес. Дивіться, два туза. В відносинах от не прогавте свій шанс бути щасливими і щось зробити для свого партнеру. Так і у роботі у бізнесі. Не прогавте свій шанс заробити грошиків, тому що для вас це дуже важливо зараз. Ну, а порада Радуйтесь життю, кохайтеся, насолоджуйтесь травнем, ароматами весни і, ну, такі гарні шанси вам дає судьба. Пользуйтесь. Це добрий знак. Козіроги. Дивимося, що чекає на козірогів. Тиждень, відносини і порада. Козіроги, дивіться, у вас шанс мирним шляхом вирішити багато питань. І ви цей шанс не прогавите. У бізнесі все під контролем, все добре і все якісь такі драматичні моменти ви зможете вирішити мирним шляхом. А ось у стосунках для вас час не приймати рішень, час десь, знаєте, як от, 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 як я кажу, отпустіть проблему. От не заморачуйтесь, тому що можна накоїти якісь, яких не дуже файних поступків. То поэтому у стосунках от тише їдеш, далі будеш. Загальна порада: будьте щедрими, займіться волонтерством, можете комусь допомогти чи словом, чи ділом. І це дасть вам таку, знаєте, наснагу. Водолії. Що чекає на водоліїв? Робота, бізнес, стосунки і порада. Угу. Водолії, у вас цей тиждень дуже фартовий. Але ж не думайте, що фортуна, це колесо фортуна, це колесо, знаєте, от прям от на вас зараз звалиться валіза з грошима. Ні, це якраз буде крутить в різні сторони. І ваша задача стати, знаєте, схопити той штурвал і направити кораблік свого життя в нужну вам бухту. Поэтому, ну, багато таких подій буде в вашому житті. В бізнесі робота, бізнес йде своїм шляхом і дуже таке повільне, але, повільний, але розвиток. І це радує. Це дуже надихає. В стосунках все під контролем, вас люблять і ви З коханням, з щирим серцем вирішуйте ті питання, які можуть, ну, бути між люблячими людьми. Загальна порада, ну от не прогавте свій шанс щось зробити в своєму житті, тому що такі ж впереді, ну, у нас попереду літо. І цей час для вас – це дуже такий добрий знак. Не прогавте свій шанс. Ну і тепер дивимось риб. Що чекає на риб? Робота, бізнес, відносини і порада. Ой, мої шановні риби, криза, вона така. Криза, вона і є криза. Тому змініть свою точку зору і подивіться на всі події, які будуть на цьому тижні у вас, під другим кутом. І ця криза – це криза в відносинах. Дивіться, якісь ревності, страхи, якісь недобрі події, але ж без цього немає майбутнього. Але ж в бізнесі, в роботі вас люблять, ви такий маєте добрі знаки, добрі якісь вшанування від людей, від начальства. Тобто все у вас йде своїм чередом, чередом і дуже добре. Загальна порада, дивіться, ну, що посієш, то й пожнеш. Будьте справедливими до людей, будьте справедливими до себе. І тоді ви зможете вийти з цього, з цієї кризи. Ну, а всім нам я бажаю дуже гарного новолуння. Нова луна, вона дає дійсно шанс всім нам щось почати заново. І хай все буде добре для кожного з нас.